DLC для STALKER 2 анонсують вже дуже скоро, а це, ймовірно, буде вже менше, ніж через місяць, і в мене є дуже багато підстав так вважати. Також на днях вийшов патч для гри, ну й поговоримо про дорожню мапу для STALKER 2, яка також з'явиться точно скоро. Також ми з вами поговоримо про нову METRO 4, анонс якої теж вже зовсім не за горами. Також, думаю, варто пробігтися по дебютному трейлеру Battlefield 6. Скажу пару слів про розробку ремейку першої частини Silent Hill, також про новий трейлер неймовірної мафії The Old Country. Загалом вітаю вас на каналі GameZone. Не забувайте, що мені зараз як повітря необхідна ваша підписка, особливо на такому ранньому етапі каналу. Ну а ми можемо починати. Ну що, сталкери, готові до чогось епічного? Якщо ні, то готуйтесь, адже DLC для сиквелу вже ось-ось і буде стукатись у ваші двері. Реально, GSC готують доповнення, і це не скам. І я вам зараз це доведу, адже в мене в кишені 101 доказ, що DLC дуже скоро реально представлять. Отож, всі ми знаємо, що сиквел вийшов 20 листопада минулого року, а це вже ось-ось і буде рік. Тому, думаю, самий час анонсувати доповнення. Але давайте по порядку і починаємо з найменшого, а це патч. Так, ось вчора вийшов Patch 1.5.2, який виправляє мінімум, але щось таки та виправляє, а це виправлено два краші, які могли виникнути під час гри, а також виправлено проблему, коли двері до Шевченка були зачинені. І все, <laughs> це весь патч. До речі, не знаю, як 1.5.2, але 1.5.1, який мав вирішити проблему з польотом NPC під час влучання в голову, не вирішив це питання, адже це продовжується. Як кажуть, польот нормальний. Можливо, 1.5.2 це нарешті вилікував. Хто в курсі, пишіть в коментарях. Отож, потихеньку переходимо до чогось більш великого. Глобальний Patch 1.6 не вийде цього місяця. Можливо, це відбудеться вже в серпні, але поки розробники нічого не обіцяють. Але от що ми знаємо, так це те, що дорожня мапа ніби повинна ось-ось десь і вийти. І там по-любому нам розкажуть, коли й очікувати новий 1.6 патч та які зміни нас очікують в майбутньому. Але ж ми не про патчі, ми про DLC. Так я до цього плавно підводив, адже в новій дорожній мапі, як припускає багато хто з нашого ком'юніті, і з'явиться інфа про нове DLC, але я так не думаю. Ну подумайте самі, на носі в нас Gamescom, який розпочнеться практично через 3 тижні, а ми знаємо, що GSC полюбляють там тусуватися, адже дуже-дуже багато анонсів та презентацій минулих років по Stalker 2 відбувалося саме там. І тут зараз саме цікаве, так як Gamescom вже дуже скоро, GSC навіть на днях почали проявляти неабияку активність саме стосовно DLC. Загалом, декілька днів тому на SteamDB в Stalker 2 з'явилось оновлення з позначкою «Увага!
DLC, що і є залізобетонним аргументом, що команда готується презентувати доповнення. Особисто я практично на сотку переконаний, що цей самий анонс цього самого DLC і відбудеться на Gamescom. Ну і також, звісно, є варіант, що це буде в дорожній мапі, але це не дуже логічно. Ну і також я не відкидаю можливості появи як дорожньої мапи, так і власне анонсу DLC на тій же Gamescom. Тому, браття, очікуємо, я стрімити Gamescom, звісно, буду, тільки не знаю, з якого каналу. Якщо на цьому відео набереться хоча б 10 тисяч переглядів, а на каналі 1000 підписників, можна буде застрімити і тут, тому все у ваших руках. А якщо ні, то стрім, скоріш за все, буде на каналі КТС. Загалом вирішувати вам. Ви, до речі, підписуйтеся, і якщо вам особисто цікаві якісь інші теми, щоб я їх підняв, чи то по сталкеру, чи взагалі будь-які інші, пишіть в коментарях. Я це обов'язково врахую, а ми повертаємося до сталкера. Але про DLC це ще далеко не все. Отож, розробники також готують покращення видань для Stalker 2. Це коли гравці зможуть покращити своє видання без додаткової переплати за повне видання. Тому і цей апдейт ось-ось зовсім скоро. Можливо, і з ним також буде анонс DLC, але це далеко не факт. Щодо DLC, я цю тему підіймав і на інших каналах, але тут ще ні. Тому в двох словах даю вам ще одну причину, чому варто очікувати анонс дуже скоро. Що ж, давайте згадаємо презентацію гри на Playstation 5. Пам'ятаєте трейлер до цього анонсу, там де Коршунов ніяк не міг відірватися від гри на Playstation 5, хоча, як каже, сучасну техніку він не любить, але грати Stalker 2 на Playstation 5 – це щось, що його просто вражає. Так ось, там події гри відбуваються прямо перед воротами на вході до локації Залізний ліс, яка в релізній версії ще недоступна, а з минулих матеріалів та моїх відео ми вже точно знаємо, що саме Залізний ліс буде фігурувати в першому DLC, тому цей трейлер – це такий собі прихований натяк на анонс доповнення. Також, хто не в курсі, в новому доповненні буде фігурувати його величність Лиманськ, так, той самий до болю атмосферний з чистого неба. Буде ЧАЕС, будуть генератори та багато іншого, але найголовніше в цій ситуації, що ARG Залізного лісу відбулося, яке буде в першому доповненні під назвою Таємниці Лиманська. В цьому доповненні будуть нарешті фігурувати вже не так варта та іскра, як саме воля та долг. Там буде їх канонічне протистояння в дусі оригінальної трилогії, тому для мене це доповнення особливо важливе, думаю, для вас також. До речі, я можу розповісти вам дуже багато подробиць, які нас очікують в доповненні, можу навіть розповісти орієнтовно, які будуть події нас очікувати, але діло в тому, що я це поверхнево на каналі КТС вже розповідав, але все ж, якщо кому цікаво, щоб я в цю тему заглибився, пишіть, зроблю. Отож, друзі, думаю, я навів достатньо аргументів, щоб бути впевненим в скорому релізі того самого першого DLC для Stalker 2. А також, до речі, якщо що, в наступних доповненнях нас очікує зимове DLC та зимові або нехай крижані аномалії, Так, вам не почулось, це все буде. Переходимо далі. Також маємо свіжу інформацію про нічне бачення для сиквелу. В новому патчі 1.5.2 у файлах гри ми можемо знайти згадки про той самий прилад нічного бачення, і ці згадки перекладені багатьма мовами. Там йдеться про перемикання з однієї зброї на іншу, включаючи ПНБ, а також рядки, що описують встановлення ПНБ в інвентарі. Там навіть, можливо, для нього буде окремий слот. Також у файлах гри є фрази торговців, які, власне, й кажуть щось про НБ. Ось цитую. Шановні колеги, будь ласка, зверніть вашу увагу, що прилади нічного бачення для польових робіт мають бути придбані за особистий кошт. Центр не має бюджету для відшкодування їх вартості. Ось такі згадки про ПНБ ми маємо, тому дуже скоро він з'явиться в грі. Але от чи варто очікувати бінокль? Ні, на це є ряд причин, і ці причини, думаю, не дозволять з'явитися біноклю в грі взагалі ніколи. Друзі, якщо вам ця інформація була цікава та корисна, будь ласка, лупаніть мені дружній лайк та підпишіться на канал, а також додивіться це відео до кінця, адже зараз будемо говорити про нове метро, яке також має дуже великі шанси отримати анонс. Отож, не впадіть з крісла, адже анонс нової метро наразі ближче, ніж будь-коли, адже на початку цього місяця компанія 4A Games відновила активність в своїх соцмережах, найнявши нового ком'юніті-менеджера. Відповідно, фан-ком'юніті вже абсолютно впевнено стверджує, що це безумовно пов'язано зі скорим анонсом гри на Gamescom, яка розпочнеться вже дуже скоро, менше ніж через місяць, а це 20 серпня. А я нагадаю, що 4A почали повноцінну розробку гри ще в далекому 2020 році. Але розробка, як бачимо, відбувається в абсолютній тиші до сьогодні, адже соцмережі ожили, що й дає дуже велику надію. Ймовірно, в Твіттері, точніше в X, будуть публікуватися й нові дописи, і якщо активність протягом наступних тижня-двох буде зростати, значить, нам точно варто очікувати гру на Gamescom. Ну а я обов'язково буду вас інформувати по цій темі, як тільки буде свіжа інформація. Переходимо далі. На днях вийшов вражаючий, приголомшливий дебютний трейлер Battlefield 6. На жаль, але реального геймплею нам ще не показали, тільки пререндер. Але ж який? Протягом 2 хвилин все феєрично вибухає, руйнується і всі кудись біжать. Загалом трейлер не дарма за добу отримав понад 7 мільйонів переглядів. Це реально круто. Також вже за пару днів, а саме 31 липня, ми отримаємо демонстрацію мультиплеєру, де й нарешті побачимо реальний перший геймплей. Навіть сторіночка гри в Steam з'явилася, але поки без дати релізу та системних вимог. Але засмучуватись не варто, адже є чимало інсайдів по грі, і я вам зараз про це все детально розповім. Отож, в найближчому бета-тесті буде можливість пограти в тест з арсеналом зброї, яка закріплена за класом або доступна всім. Також кажуть, що ніби сам тест розпочнеться вже за пару днів, а це 4 Серпня. Але якщо ви зробите передзамовлення гри, тоді ви потрапите до тесту раніше за всіх. Ймовірно, що 31 липня, коли представлять мультиплеєр гри, тоді ж і відразу відкриють передзамовлення з різними виданнями. Також маємо інфу від інсайдерів, що шостий Battlefield вийде 10 жовтня, і це майже точно правда, адже цей інсайдер ніколи не промахувався. Згідно ж з тими зливами, гра буде коштувати $70 за стандартне видання та 100 за делюкс. Також гра буде по підписці EA Play Premier відразу ж в день релізу. Королівська битва буде безкоштовною, але набори мультиплеєру HD текстур та сінгл кампанії будуть завантажуватися окремо. Що ж, очікуємо 31 липня, коли нарешті нам покажуть реальний геймплей гри. А що, якщо я вам скажу, що перша частина Silent Hill знаходиться в розробці вже аж цілих 3 роки? Такою інформацією з нами поділився інсайдер Das Golem. Також він дав ще інфи по нових проектах у всесвіті Silent Hill. Каже, що ремейк першої частини вийде 2027 року, тобто через 2 роки. А в 26-му вийде Silent Hill Townfall, ну і в 28-му вийде нова частина франшизи, але вже не від Bloober Team, а від самих Konami. Загалом серія Silent Hill оживає прямо на очах, це просто прекрасно. Ще б так із серією Half-Life. Ну а що, мріяти потрібно? Хто зна, можливо, таки колись це стане реальністю. А ми йдемо далі. 2K випустили новий трейлер Mafia The Old Country, який виглядає дуже впевнено та атмосферно. Сицилія минулого століття, погоні на конях, погоні на автівках того часу, перестрілки, розбірки, стрілянина, стелс, поєдинки на ножах, вибухи та паралельно розмірене життя сицилійців тих часів, в яке прямо з головою занурюєшся під час перегляду чергового трейлеру. І все це створене на п'ятому Unreal Engine. Гра вийде вже 8 серпня на всіх сучасних платформах. Ціна за стандартне видання 2000 гривень. Щодо системних вимог. Для мінімальних вам знадобиться щось типу Intel Core i7 9700K або AMD Ryzen 7 2700X, відеокарта Radeon RX 5700 XT або RTX 2070 та 16 оперативки. А для високих налаштувань в 2К розширенні вам знадобиться AMD Ryzen 7 5800X або Intel Core i7 12700K, відеокарта Radeon RX 6950 XT або Nvidia 3080 Ti та 32 ГБ оперативки. Ну і також 55 ГБ вільного місця бажано на SSD. Ну що ж, а на сьогодні це все. Безмежно вам дякую за перегляд. Бажаю вам гарного дня та міцного здоров'я. До скорої зустрічі!